А ми практикуємо всі з вами, віруючі люди, молитву, звернення до Бога. І коли ми слабо знаємо Писання, або мало знаємо, або зовсім не знаємо, власне, регламентує або правильно молитись і правильно очікувати, Біблія нас цього вчить. І коли ми цього не знаємо, ми починаємо штурмувати небеса, ми починаємо хотіти щось свого добиватися, ми нетерпеливо і так далі. Треба нам зрозуміти важливу істину. Бог чує всі молитви праведників. Грішника він чує в момент покаяння. Так каже Біблія. Бог грішників не слухає. Тільки тоді, коли грішник кається, як розбійник, Бог його чує. Звичайно, Бог всіх чує, але йде мова про чуття, на яке буде відповідь. На яке буде відповідь. І тому ми маємо підходити до Бога як до великого, всесвітнього, всемогутнього, премудрого правителя, не з вимогою, не з таким, знаєте, вихвачувати. Ми маємо смиренно написати нашу усну заяву. Боже, поможи мені в тому, чи дай мені сили в тому. Ми маємо смиренно класти серцем нашим, розуміючи, що ми маємо справу з великим Богом, з сильним Богом. І йому ставити вимоги не личить неправильно і не по Писанню. Ісус показав нам приклад, як Він смиренно в Гефсиманії молився. Він знав, що його чекає розп'яття. Але його не лякало це розп'яття. Його найбільше, так пояснює, це не моя думка, я так читав богословів, найбільший тягар і найбільша біль оцієї чаші йшло про те, що він мав брати на себе вину всього людства і терпіти удари за все людство, торкатися чистому нечистого, тобто святий Божий Син, мусів із-за любві Божої, щоб мене і вас врятувати, він добровільно згодився стати жертвою за наші гріхи. Тобто він згодився покласти на себе, стати жертвою, торкнутися нечистого, взяти на себе мільярди, мільярди гріхів. Оце чаша. Але він смиренно в Гефсиманії, він молиться вночі, каже: Отче, смертельно скорбить душа моя, ну нехай пройде ця чаша мимо мене, ну не моя хай буде воля, а твоя. Бо він знав, що воля Божа є угодна, свята і досконала. Ми це зрозуміємо. Тому молитися треба покірливо, з вірою і з терпінням очікувати. Тоді буде толк. Хай вас Бог благословить.